Така цікава послідовність. Спочатку статики, потім динаміки, сіднички назад, плечі лопатки вниз, дандасана. Підборіддя підтягніть, опустіть плечі лопаточки. Сидим, дихаємо. Спинка рівна. Угу. Старайтеся опускати трошки плечі, не затискати шию. <clears throat> Це мені може здаватися, коли футболка, я часто звертаю увагу, і мені здається, що людина піднімає. Ну, якщо я кажу, то ви собі так сидимо. Ще трошки, продовжуйте дихати носом, глибоко, можливо, уджаї хтось з вас дихає, вже сидить красиво. Угу.
Тягнуться ікри, да, чи що?
Ну, тут спина більше в нас в роботі. Але якщо ви носочки гарно на себе натягуєте, то багато хто дійсно відчує натяжіння по задній поверхні ніг. Якщо вони не дуже сильно розтягнуті, то це буде відчутно. Я це вже не відчуваю, а у вас відчувається. Чудово. А спина? І спина. Клас. Зараз робимо вдих. І з видихом повертаємось ліворуч, розводимо руки в сторону, у нас така наче скрутка, і піднімаємо ліву ногу. Спробуємо її зачепити або двома пальцями за великий палець, або таким чином, або можете не дотягнутися, може бути от якась така історія. Тоді ви за литочку себе берете, ребра виштовхуєте, або навіть хтось буде і під стегно брати.
Всі підняли ногу, між іншим.
Сидіть, зараз я подивлюсь. Ну, у нас же ще ж і онлайн люди займаються, то я ж не знаю, у всіх різна ситуація. Тільки ж розвернутися. <laughs> Оля заспойлерила. Дихайте, дихайте, штовхайте ребра. Штовхайте ребра. І якщо виходить, спинка має бути рівною, можете ще розвертати голову туди назад, на ручку дивитись.
З головою легче.
З голови легше, да? Ага. І постарайтесь не завалюватись на ліву сідничку, а так, щоб і на правій теж сидіти. Супер. Вертаємось. Дандасана, вдих. І з видихом так само в інший бік. Ребра штовхайте. Угу. Ліва ножка рівна, носочок дивиться вгору. Да, не розвертайте вбік. Дихання.
Чудово. Сідаємо знову в дандасана. І з видохом. Опускаємо руки вниз. Руки опускаються перед тазом. Ножки чуть-чуть ширше на ширині клубових кісточок. Пальці широко розкриті, робимо позу стола. Звертайте увагу на свої стопи. Вони паралельні, коліна не зводьте, коліна дивляться у напрямку пальців ніг. Також не розводьте носки, відповідно, в сторони. І штовхніть таз вгору. Стоїм, дихаємо. Підборіддя підтягніть у напрямку яремної впадини, бо якщо будете закидати назад, буде важко вертати. І така буде напруга створюватись не зовсім потрібна. Стійте, будь ласка. Угу. Чуть-чуть паралельніше ноги, Оля. Да. Я тут теж отак от стану, бо попередній урок ми трохи... Треба вчитися ще повертатися правильним положенням до камери. Праву ногу піднімайте вгору, або ліву, все одно, будь-яку. Одну, два, три, чотири, дихать, п'ять, шість. Ця нога в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вгору. Два, три, чотири, таз, да. Шість. Ух, видих. Поставте. І це тепер оп, і відпочинкова поза, да? Получається, інша нога вгору. Раз, дихати, два, три, чотири, стопа стоїть, п'ять, не на бік, вперед, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми всі полюбили позу стола. Два. Стопи паралельно. 5, 6, 7. І зараз ви, опускаючи таз, проводите його між рук на 4 секунди. 3, 2, 1. Молодці. Вдих. Складайте ніжки. І з видохом буде у вас собака дивитися вниз. Стоїм. Хорошо, пальці рук широко розкриті. Притисніть долоні, розкрийте пальці в сторони. Угу. І Оля трошечки підігне коліна. Оля, яка не Шандер. Я ще не вивчила прізвище другої Олі. Угу. Олечка, ще трошки підзігніть ноги. Во, і штовхніться більше. Во, спинка відчуваєте, більше вирівнюється, да? Угу. Я покажу тим, хто займається онлайн. Якщо у вас скруглюється спина, ви відчуваєте, коли ви ноги вирівнюєте, да? От якось отак от воно відбувається. У випадку, коли ви підзгинаєте коліна і відштовхуєтесь, ваша спина більше витягується. За куприком тягнемось вгору. Чудово, стоїмо ще кілька секунд. Дихаємо.
І далі ми правою ногою йдемо вгору і одразу виводимо її вперед. Ставимо на рівні рук або трохи далі. Опускаємо ліве коліно на підлогу. Опускаємо таз, правою ручкою заступаємо перед стопою. І далі стопою можете трошечки піти вперед, вбік, як вам комфортно. Будемо розкривати вбік своє стегно на бічну поверхню. Угу. Добре. І комфортно тут звикли, трошечки повідчували, що нормально, можна рухатись. І починаємо рухатись з боку в бік. Плавно, обережно, прислухаючись до відчуттів. Відчуття у нас мають відбуватися в кульшовому суглобі, ось тут, да? Є таке? Угу. Хорошо. Ну, якщо хочеться, можна ще опуститися на лікті, побути ще трошки тут, повідчувати. В нас сьогодні все туди направлено. І це вже як перше таке звикання до падмасани. Гаразд. Піднявшись, покладіть, будь ласка, зараз цю саму праву ногу вниз. Зробимо ардха капотасана. Ліва нога рівна позаду, ця попереду. Таз закритий. Старайтеся не завалюватися на бік, піднятися. Лівий кульшовий, кісточка, кульшовий суглоб, направлений вперед. І якщо в кого виходить, підніміть руки вгору. Або можна піднімати по одній руці. Одна рука, інша. Ну, по кілька секунд утримувати вгорі. Або залишити руки внизу і штовхнути себе вперед. Відчути, як розтягується бічна поверхня стегна, сідничка ось тут. І сіднички ви трохи напружуєте і штовхаєте ребра вперед, ще спина вмикається в поперековому. Да? Дихайте. Да, можна по одній практикувати або по дві. В кого як виходить. Будь-яке положення, доступне для вас, підходить. Руки в підлогу, піднімаємо ліве коліно і відправляємось, собака дивиться вниз. Відштовхуємося. Піднімаємо ліву ногу.
Вдих. І з видихом лівою ногою робимо крок вперед до рук. Опускаємо праве коліно і лівою рукою заступаємо перед стопою. І далі дивимось, можемо трошечки знову ж таки від'їхати стопою вперед, вбік, або залишити на місці. Головне, щоб у вас не було гострого кута. Гаразд? Як мінімум кут 90 градусів, коли ваше коліно над п'яткою, можливо, трошки далі захочеться. Поверніть, опустіть таз ще нижче, відчуйте місце, де нога входить в таз. І поворушіться м'яко, дуже плавно, прислухаючись до кожного відчуття, кожного руху. Все має бути дуже плавно, обережно, можна сказати, навіть приємно. Да? Угу. Можете ножку так от на бочок просто поставити все і не вертати, і рухати тільки тазом. Угу. Залишайтесь, продовжуйте. Так. І ця нога не піднімається, вона зафіксована. Вам не потрібно її піднімати. Ви зафіксували і рухаєтесь, от якби ось таким чином, заглиблюючись, коліно залишається туди. Во, трохи інакше? Во, да. Добре. Якщо хто захотів, вже опустився на передпліччя, полежав, кайфонув додатково, так би мовити. І піднімаємось. Піднімаємось, заступаємо і робимо ардха капотасана, викладаємо ніжку, штовхаємо себе вгору. Положення вашої гомілки може бути якось таке розкрите, так більше буде тягнутися, якщо у вас там вже дуже гарно розтягнуто, так і менший кут може бути. Але ви маєте обов'язково закрити таз і відчувати по лівій зараз, по лівій нозі, по бічній поверхні і сідничці розтягнення. Тому сидимо тут також, можна дві руки, або по одній руці, або просто ребра. Відходьте руками трохи назад, буває таке положення, що ви ось так сидите, теж буде тягнутись. Але якщо ви ребрами потягнетесь вперед і попробуєте трошки підніматись, якщо попереку комфортно при цьому дивитесь, то можна і так сидіти. Да? Нормально попереку? Дуже добре. Ще кілька секунд.
Добре, піднімаємо праву ногу. Робимо собачка дивиться вниз. Згинаємо ноги в колінях, робимо вдих. І легенько, тихенько підстрибуємо до рук. Видих. І обережненько на попу сіли, старайтеся не розбити таз. М'якенько присіли. Все. Ну, в тому сенсі, що все зі статикою. Зараз починаємо динамічну роботу. От все, що ми зробили, собі. Угу. Приготувались. Дандасана, вдих. Скрутка, видих. Вдих. В інший бік видих. Вдих. Видих поза стола. Одна нога вгору вдих. Вбік видих, плавно. Вгору вдих. Видих. Інша нога вгору вдих. Вбік видих. Вгору вдих. Видих стіл. Штовхаєте таз вгору вдих, стопи паралельні. Видих між рук. Опускаєтесь, руки піднімаєте вгору, складаєте ножки вдих. Видих, собачка дивиться вниз. Права нога вгору вдих. Видих, Ардха Капотасана. За ручками вгору вдих, хто зміг. Видих, собачка вниз. Ліва нога вгору вдих. Вперед, Ардха Капотасана. Вгору ручки вдих. Видих, собачка вниз. Ноги в колінях згинаємо вдих. Тихенько до рук підстрибнули. І м'якенько на попушку. Оп. Дандасана. Вдих. Видих, скрутка. Вдих. Видих, інша нога. Вдих. Видих поза стола. Одна нога вгору вдих. Вбік видих. Вгору вдих. На місце видих. Інша вгору вдих. Вбік видих. Вдих.
Видих. Вдих, штовхніть попу вгору. Видих назад. Сідаємо, піднімаємо руки вгору, вдих. Видих, собачка дивиться вниз. Одна ножка вгору, вдих. Вперед, видих. Ардха Капотасана. За ручками вгору вдих. Видих, собачка вниз. Інша нога, вдих. Видих. Вгору вдих. Видих вниз. Покладіть коліна, присядьте на п'ятки. Трошки відпочинемо.